За добу, що минула, російськими найманцями здійснено тридцять обстрілів українських захисників, сім з яких із забороненої мінськими домовленостями зброї. Вогонь з мінометів, кулеметів та гранатометів бандитські формування вели по підрозділах Збройних сил України в напрямку Зайцевого, Авдіївки, Верхньоторецького. А поблизу Луганського, обстрілюючи наші позиції, бойовики застосували озброєння Б М П один та Б М П два. На Маріупольському напрямку під вогонь з мінометів, гранатометів протитанкового керованого комплексу потрапили захисники Широкіного. Неспокійно було й на Луганщині. Вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру, стрілецької зброї бойовики скерували по українських позиціях в районі Трьохізбенки. А в станиці Луганській, окрім укріплень сил АТО, з такої ж зброї було обстріляно контрольно-перепускний пункт в'їзду-виїзду.
На Донеччині поблизу села Щурове пошуковці розкрили братську могилу часів Другої світової.
В школе учился в начальных классах. Учительницы приводила.
Это предположительно сорок второй год.
Про могилу невідомого солдата в селі знали давно. Місцеві школярі приходили сюди віддати шану полеглим воїнам.
Здесь одна могилка была и фанерная звездочка. И говорили, что это летчик здесь. Потом я же у матери спрашивал. Она рассказывает, что самолет шел со стороны Маяк на Красный Лиман, на аэродром. Горел.
Під час розкопок цього поховання і натрапили на братську могилу поруч.
Бойцы, видно, побиты осколками, кости рук перебиты.
У ній знайшли рештки чотирьох загиблих бійців.
Останки после изъятия будут описаны. Также само будут описаны личные вещи, упакованы в специальные индивидуальные пакеты.
Особи похованих встановити не вдалося, будь-яких документів при них не знайшли. Однак за залишками одягу та особистих речей зрозуміло, що це були червоноармійці.
Они будут храниться временно в специально отведенном помещении для депонации. После чего останки <clears throat> будут переформированы и распределены в гробы для дальнейшего захоронения с почестями этих бойцов на ближайшем кладбище Щурова.
Олександр Візгін, Юрій Стоянський, Євген Роженюк. Час Ч.
Військові експерти, представники Північно-Атлантичного альянсу на чолі з головою військового комітету НАТО генералом Петром Павелом відвідали навчальний центр В Д В у Житомирі. Тут проходять підготовку курсанти, які уклали контракт зі Збройними силами. Гості переконались у належному професійному вишколі військовослужбовців, який має широкий спектр від елементів психологічної підготовки до освоєння зброї, техніки, теорії ведення оборонних та наступальних дій. Керівник делегації був вражений побаченим.
Виходячи з того, що я побачив сьогодні, я можу підтвердити одне: ваші бійці дуже добре підготовлені, вмотивовані і з ними приємно спілкуватися та працювати. Тож я сподіваюся на подальшу співпрацю з українськими військовими. Ми маємо доволі потужну програму військового співробітництва між НАТО і Україною.
Подивившись, як готують десантників, голова військового комітету НАТО вирішив особисто виконати кілька елементів підготовки українських військових. Керівництво високомобільних військ і поважні гості обговорили питання подальшої співпраці. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Час Ч. Триває тижневий польовий вихід курсантів військової академії на одному з полігонів Одещини. Тут майбутні офіцери відпрацьовують практичні навички з різних дисциплін. Однією з них є повітряно-десантна підготовка.
Тренування оцінюються за наступними критеріями. Це, ну, перше, передстрибкове тренування курсантів, яке ми, ну, проводимо заздалегідь, де перевіряємо готовність курсантів, готовність корабельних груп до здійснення стрибків. Далі саму підготовку і здійснення стрибків. Ну, основний критерій, звісно, курсант після здійснення стрибка повинен готовий виконувати завдання тактичне, яке йому ставлять викладачі кафедри тактика спеціальних дисциплін.
Для забезпечення стрибків задіяли вертоліт Мі вісім. Курсанти-першокурсники здійснили стрибки з парашутом з висоти вісімсот метрів, а старшокурсники десантувалися з шестисот метрів зі зброєю, спорядженням та вантажними контейнерами.
Здійснювали навчально-тренувальні стрибки з вертольота Мі вісім, швидкість вітру два-три метри на секунду, зниження помірне, також відділення помірне. Приземлення було доволі м'яким порівняти з твердим ґрунтом, спахане поле. В моєму активі вже є дев'ять стрибків, сьогодні дев'ятий. Також планується здійснення стрибків в найближчому майбутньому на воду.
Під час польового виходу кожен курсант здійснить ще не один стрибок, в тому числі і в нічний час. А за весь період навчання у військовому виші юнаки виконують близько тридцяти стрибків з парашутом з різних типів повітряних суден. Сергій Жуковський, Ірина Монастирська, Олексій Мисичинок, Анастасія Ільяш. Час Ч.
Міністр оборони України Степан Полторак провів зустріч із патріархом Київським і всієї України Руси Філаретом.
Ми робимо все можливе для того, щоб український народ спав добре, спокійно.
Учасники зустрічі обговорили ситуацію в зоні АТО.
Ми контролюємо ситуацію. Я скажу так, що хлопці навчилися воювати. Є, з'явилася нова техніка. Звичайно, що її ще замало, <laughs> але треба час.
Ми набуваємо досвід, а українці воювати вміють.
Вміють.
Головне – дух.
Глава оборонного відомства відзначив важливість душпастерської роботи, яку провадить церква у військах, та пообіцяв найближчим часом врегулювати діяльність капеланів.
Не вистачає моральної витримки, духовності не вистачає. А коли рядом є людина, яка може сказати добре слово, яка може утримати, це величезне значення має.
Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Час Ч.
На загальновійськовому полігоні навчального центру В Д В тривають навчально-методичні збори з молодими лейтенантами. Десантник повинен уміти і стріляти з різних видів зброї, і керувати будь-якою військовою технікою, і володіти ще багатьма спеціальними навичками. З офіцерами працюють досвідчені інструктори-учасники АТО, передаючи молодим свій бойовий досвід.
Не всі лейтенанти, які випустились, вони закінчували в команді навчальні заклади. Багато із них ці питання не відпрацьовували. Приготування до стрільби, далі переміщення на полі бою, після цього до відпрацювання цих всіх навчальних питань вже на техніці.
Предмети, які нам тут викладають, викладають саме люди, які побували в зоні АТО, які це все бачили, які, можна сказати, самі відчули на, на, на собі, що як краще в певних діях е, діяти. От тому я вважаю, що так, що це дуже може допомогти саме, саме зараз, саме коли в нашій країні такий тяжкий час.
Лейтенанти вправляються в тактичній підготовці, відпрацьовують дії особового складу на полі бою за сигналами і командами з різноманітними варіантами розміщення на техніці.
В военной академии подготовка как бы была э, акцентирована на то, что сейчас в данное время наше государство э, ведет боевые действия в зоне АТО. Нам преподавался материал с этим уклоном. Здесь же это, грубо говоря, подчеркнули точную линию разграничивания между армией, той, которая была, и той, которая есть. Новые образцы вооружения, новая тактика действий, новая техника, порядок тактических групп, порядок действия, укрепление районов, удержание и выполнение боевых задач.
Кожен учасник зборів проходить і так звану обкатку танком. Це один із найскладніших елементів підготовки, адже військовослужбовці мають не лише побувати під кількатонною машиною, а й умовно знищити бронетехніку противника.
Щоб особовий склад вмів діяти при знищенні, знищенні бронегрупи противника. Також на даному навчальному місці особовий склад вивчає найбільш уразливі місця озброєння та військової техніки.
Навчальні збори завершаться стрибками з парашутом. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Час Ч.
Медичне забезпечення Збройних сил України відчутно покращується. На сьогодні усі заклади військової медицини повністю оснащені необхідними для лікування хворих препаратами. Про це йшлося на щорічних зборах керівництва медструктур оборонного відомства. Начальники шпиталів та реабілітаційних закладів проаналізували роботу минулого року та вирішили, в якому напрямку рухатися далі.
На сьогоднішній день у нас відпрацьовано в департаменті, я маю на увазі військово-медичному, відпрацьована чітка програма щодо забезпечення військових госпіталів фінансовим ресурсом, який необхідний для придбання медичних препаратів, раз, паливо-мастильних матеріалів. Нам доведені норми постачання, які ми централізовано будемо отримувати. Тому ми свою роботу можемо вже спокійно спланувати і бачити перспективи, які нас чекають на протязі кожного кварталу.
І хоча недоліків та перепон у роботі структури ще вистачає, військові медики не покладають рук. Впевнені, з такими темпами їхнє вирішення не за горами.
Саме головне, що є люди, які знають, що робити, знають, де робити і мають з ким робити. Тому ми вдячні керівництву, що штати на сьогоднішній день, це головне, доведені до того логічної чисельності, які необхідні для забезпечення якісної медичної допомоги. А по медичному обладнанню, я думаю, що за рік-півтора ми наверстаємо всі ті недоліки, які були на протязі багатьох років, і наша військова медицина займе належний рівень не тільки в Україні, в Україні, але й, відповідно, передових країн Європи.
Мар'яна Маркевич, Вадим Стасюк, Час Ч.